Да.
З нема нічого страшного нема, тут ото таке.
Дякую. Ну, тобто ви кажете, що бороні вже приблизно 3 роки, куплялась на 21-му році.
Да, в 21-му році куплялася. І я думаю, не менше, ніж вона тисяч 10 зробила вона.
Ага. Ага, я вас зрозумів. Ну і опять же, повертаючись до питання роботи, ніяких нарікань фактично на неї.
Ні, нема нарікань ніяких. Все обслужується воно легко, розлажується легко.
Да, ну.
Один чоловік нею займається, ніхто ніде нічого не.
Ага. Ну, взагалі, тобто не ви, да, займаєтесь, а інший механізатор хтось.
Ні, ну механізатор, звісно, не механізатор.
Ага, все.
Так.
Я вас зрозумів. І ви придбали їх дві, виходить, і всі в один рік.
Ну, тут. Да, всі в один рік, да, всі в один рік, да.
Всі в один рік, зрозуміло.
Вони придбані, все, при їх хлопці ваші ж собирали, все як має бути, налажували і після цього працюють вони исключительно капітально хорошо.
Да, ну. Угу. Я вас зрозумів. Ну, добре.
Ну, именно, може, трактористи там, я знаю, ну, але які нюанси, ми б знали ці нюанси, що воно щось там, ну, згубився зуб пила.
Ну, це зі всіма, це не залежить від марки, це і у Мастерлайну, і у
Постав. Да, це таке тут, пані, да. Оце така справа. А так нормально, капітально, я думаю, нема ніяких нарікань у нас по ній.
Ага. Мгм. І зуби, ви кажете, не дивлячись на вироботку приблизно 10 тисяч гектарів, мінялись виборочно, десь там щось.
Да, не всі не мінялись зуби, всі не мінялись.
Ага.
Всі зуби не мінялися, ото вони так виборочно десь згубився, де щось, а так ніхто їх всі не міняв.
Ага, зрозумів.
Так що таке?
Дякую.
Ну нема нічого.
Дякую за відгук і за довіру.
Всі циліндри капітально не тече, ніде нічого.
А, тобто по гідравліці теж питань ніяких нема.
Не, нема ніяких проблем, нема нічого.
З причіпним приладом теж
Ні, нема ніде нічого. У нас претензій нема, ну ніяких по ній до вас.
все добре. Ага.
Отако.
Ну і слава Богу.
Отако. Так що нормально воно.
Ми дуже раді, що так вийшло, що агрегат хороший.
Отако. Скільки працює вона у нас, да. Ми робимо весною раз, ранньою весною, потім другий раз ждемо бур'яни, щоб пройшли, трохи ниточка появлялась, то безподобно воно працює.
Угу.
І другий раз. Ну, завжди все ж зависить від весни. Вспінем другий раз, вспінем, де вспіли, де не вспіли, тому що вже там смисла немає, бо бур'ян пішов, значить, вже ж не робимо культиватором. Ну, але дуже-дуже багато ми неї робимо. Оце так.
Зрозумів. Добре, дякую за відгук.
Оце таке. Та нема за що хоч. Ото таке.